Наші любі глядачі.
Бачили, скільки у вас переглядів?
Ого, сім людей подивилося.
Сім тисяч.
Скільки?
Сім тисяч?
Ого! Ну, приємно дуже. А, до речі, чого я прийшов? Вчора від вас було п'ять пропущених.
Так у вас не тільки від нас купа пропущених.
Роботи багато, теплицями займаюсь. Так кажіть, що треба зробити?
Сьогодні рекламуємо взуття.
Та ви що, дівочки, я ще минулі кошти не потратив.
Так це за нову роботу.
Та хай вам буде на цукерки і помадки.
Повний вагон помадок. Давайте, беріть гроші.
Домовились, тоді після зробленої роботи. Валентин найкращий друг. Крокси, тапки і макас. І все тут класне. Реклама взуття від Валентина. Шкіряні і замшеві лофери сандалі.
Ай, обережніше.
Не правий. Крокси, з якими завжди у вас все буде ок. Шльопки спорт-чемпіон, мотиваційні шльопки. Взуття для засмаги. Взуття з сонцезахистом S P F сто. Габаритні сандалі для чоловіків з сорока по сорок п'ять розміри.
Сорок шостий.
Хіба сорок шість? Крокси то бомбячі, ану поміряй.
Та ну, відчепіться.
Пасуй. Взуття для футболістів. Тест гумових чоботів. Прикиньте, реально не промокають. Мокасинчики для роботи во. Сандалі, крокси.
А що ви робите? Роботи багато.
Та й дуже, що ви так б- пристали до мене? Я пішов, ще нап'ємося води. До речі, класна дівчина.